Десята ранку. Час новин від Фактів ай сі ті ві та Вікон ес те бе. Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Окупанти минулої доби дев'яносто разів обстріляли Сумщину. Під вогнем опинилися тридцять п'ять населених пунктів. Про це повідомили в облвійськадміністрації. Найбільше терористи били по Сумському та Шосткинському районах. Гатили із реактивних систем залпового вогню та скидали вибухівку із безпілотників. У Білопільській громаді через обстріл зайнявся приватний будинок. Ще десять садиб зазнали руйнувань. Дві будівлі понівечені у Великописарівській громаді, у Сумській та Путивльській пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. На щастя, загиблих та поранених немає. Російські війська завдали дронового удару по Дніпровському району Херсона. Через атаку чоловік дістав вибухову травму, уламкові поранення грудної клітини та ноги. Він під наглядом лікарів. За минулу добу на Херсонщині троє людей загинуло, ще шестеро дістали поранення. Про це повідомили в облвійськадміністрації. Двоє людей, чоловік та жінка, загинули в Бериславі через артобстріл. Ще одну вісімдесятип'ятилітню мешканку росіяни вбили у Херсоні. Загалом під вогнем опинилися сорок три населені пункти області. Окупанти били дронами, гатили з артилерії та завдавали авіаударів. Цілі – мирні населені пункти, критична та соціальна інфраструктура. Пошкодили терористи багатоповерхівку та сімнадцять приватних будинків, газогін та приватні автомобілі. На Харківщині російська армія поранила мирного жителя. Близько четвертої ранку ворог атакував ударними безпілотниками селище Печеніги Чугуївського району. Пошкоджені будівлі та майно цивільних підприємств. Почалися пожежі. Постраждав охоронець, у нього поранення і гострий шок. Чоловік в лікарні, повідомили у Харківській облпрокуратурі. Попередньо окупанти запустили по селищу безпілотники «Герань-два». Сіверський напрямок росіяни атакують великою кількістю живої сили з намаганням бодай якось просунутися в районі Білогорівки та Сіверська. Щоденні штурми зупиняють артилеристи, аеророзвідники, оператори еф пі ві-дронів та піхотинці, групи вогневої підтримки, а також системи ер ес зе ве. Оборону там тривають, тримають воїни Нацгвардії, але ціна надзвичайно висока. Тож наші захисники просять вашої допомоги і підтримки. Їм вкрай потрібен багаточастотний засіб РЕБ. Долучитися до збору можете і ви, відсканувавши кю ар-код на екрані або за карткою банку.
Зараз ми знаходимося на бойовому чергуванні на Сіверському напрямку. Це наша ластівка, система залпового вогню «Град». Наразі ми чекаємо нашу аеророзвідку і команди до бою.
Бійці Національної гвардії, які тримають оборону на одному з важких напрямків – Сіверському, працюють з градів і вдень, і вночі. Ворог щодня штурмує наші позиції живою силою.
Коли дуже багато великими силами наступає ворог, і працює артилерія по максимуму, працюємо ми.
Погіршується ситуація і посилюються обстріли, дуже багато дронів літають і штурми йдуть постійно. За потребою ми виїжджаємо, відбиваємо штурми. Но наша основна ціль – це скупчення, велике скупчення ворога, так як ця артилерійська система, вона, грубо кажучи, як дробовик на великій дистанції.
Град працює не лише по живій силі, вражає також окремі цілі, такі як станції РЕБ, Б П Л А розрахунки та артилерію. Та аби відпрацювати по ворогу до місця вогневої точки, спочатку треба дістатися та навестися.
Тяжковато тем, что дорог нема. Ну, летаем по ямам. Ну, в этом вот плане. Без світла їздим.
Я орієнтую саму бойову машину по напрямку стрільби. Наша задача якнайшвидше виїхати на вогневу позицію. Там же я зорієнтую бусоль, це через небесне тіло або через магнітну стрілку по якомусь там орієнтиру. Даю напрямок стрільби на машину і починаємо працювати.
Шустро надо ехать, потому что вот только нам дали команду отбой, все, машина слаживается, и мы быстренько уезжаем. Чем быстрее мы уедем, тем больше мы будем в безопасности.
Рашисти полюють на град і, помітивши його, б'ють з різних калібрів артилерії, реактивних установок, атакують з неба.
Еф пі вішки почали вже літати на оптоволокні. Це саме таке страшне, тому що ну, ніяка система РЕБ їх не знешкоджує. Тому використовуємо, тобто, власні очі, слух і ну, нюхаємо небо, дивимося за ситуацією, підстраховуємо один одного.
Та й звичайні еф пі ві, проти яких дієві РЕБ-системи, теж нікуди не ділися.
Хотелось бы нормальный КСР, чтобы он хоть что-то, ну, потому что Харьков у нас есть тоже, ловят и дроны, ми бачимо, де вони приблизно. Ну, а дроны что разные, не всі вони показують просто.
Нацгвардійці потребують допомоги наших глядачів. Їм потрібен багаточастотний РЕБ. Долучитися до збору можете, відсканувавши ку ар-код на екрані. А поки ви донатите, бійці діляться враженнями, які отримують від вдалої роботи по ворогу.
Аеророзвідка нам кидає відео, і ми бачимо, що вражаємо ворога, потім він відступає. Тому ми працюємо, і, звичайно, дуже добре, коли працюємо влучно, в ціль і коли ворог має втрати.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Троє загиблих і четверо поранених за минулу добу на Донеччині. Росіяни продовжують обстрілювати регіони, просуватися на лінії фронту. Обласна влада закликає людей не зволікати з евакуацією і залишати небезпечні населені пункти. Ворог щодня обстрілює всі прифронтові громади та і сам тил. До того ж, кожна евакуація з гарячих точок – це ціла спецоперація. Поліцейські й досі, ризикуючи власним життям, намагаються вивозити людей з Покровська та Костянтинівки. Нині в області триває обов'язкова евакуація із Дружківської громади.
Колись людний і ошатний, а тепер порожній і опалений Покровськ поступово перетворюється на примару. Але попри інтенсивні бої, тут і досі лишається кілька тисяч місцевих.
Лазурний. Нещодавний приліт. Будинок догорає.
Тут постійно розриваються авіабомби, літають ворожі дрони, заїхати в місто – ціла спецоперація. Але поліцейські патруля «Білий Янгол» все одно ризикують і заїжджають. Цього разу на них уже чекають у одному з підвалів багатоповерхівки.
Бабушка Соня! Бабушка Соня, поднимаемся, поднимаемся, дорогая.
Добрый день. Добрый.
Знакомьтесь.
Меня Дима зовут.
Ой, подождите, я сонна, нічого не пойму.
Бабусі Соні вже дев'яносто один рік. Вона пережила Другу світову, але більше не має сил лишатися у Покровську. Жінка ледве ходить і їй потрібен постійний догляд. Старенькій швидко допомагають зібрати речі і доки тихо вирушити з цього пекла.
Ви зараз в підвалі були, да?
Ото весь час була в підвалі.
Та ворог наче спостерігає, і тільки-но всі готові до евакуації, навколо починають розриватися снаряди.
Прячемся.
Дочекавшись тиші, білі янголи мерщій з міста і доставляють бабу Соню до безпечного місця.
Вы едете дальше, да, а мы едем обратно.
А ви на
Спасать бабушку еще одну.
тоже бабушку. Ой, надо вам ті бабушки.
Да.
Ну, однако ми ж в душе за Україною.
А це вже Костянтинівка. Останні кілька місяців росіяни теж розбивають це місто авіабомбами. Фронт за десять кілометрів. Одразу люди не поспішали виїжджати. Тепер схаменулися. І маломобільну жінку з міста вивозять теж поліцейські. Вона мешкала прямісінько біля знищеного залізничного вокзалу. Знайти навколо нього щось вціліле майже неможливо.
Да я ж не знаю, я ногу не подниму.
Та піднімете ви що, не переживайте.
Вот это сидишь, я уже по часам знаю. Это сразу сажусь и жду.
Куда оно? Да и как огненный дождь был. Вот такие огоньки падали. Да что только не перетерпел.
Паралельно інший екіпаж білих янголів рятує з іншого населеного пункту двох стареньких з їхньою онучкою. Кажуть, не хотіли виїжджати, бо сподівалися, що фронт стабілізується і ворог зупиниться.
Зранку, прибувши за даною адресою, ми допомогли їм завантажити свої речі, а також домашніх тварин. Та перевезли до більш безпечного місця, де передали їх Червоному Хресту, а вони, в свою чергу, перевезли їх до Київської області.
Нині через постійні авіаудари і артилерійські обстріли зону обов'язкової евакуації на Донеччині розширили. Тепер в ОВА закликають виїжджати з Дружківської та Лиманської громад і просять не затягувати до останнього, бо кожна евакуація біля лінії зіткнення – це ціла спецоперація і може коштувати життя і місцевим, і волонтерам, і поліцейським. Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Переговори про завершення війни можуть затягнутися на кілька місяців, заявив німецький канцлер Фрідріх Мерц. Пояснив, немає ілюзій, адже процес лише розпочався. Швидкого вирішення не існує. На те, щоб домовитися хоча б про припинення вогню, можуть знадобитися тижні, а може й місяці. Канцлер Німеччини зауважив, мир в Європі під загрозою через щоденні дії Росії, війну проти України, шпигунство, кібератаки та дезінформацію. Мерц запевнив, Німеччина готова бути відповідальною за мир в Європі, адже усвідомлює, свобода не дається задарма. Також німецький канцлер зазначив, безпекова ситуація у країнах Східної Європи напружена через можливу агресію Росії. Тож європейські країни мають посилювати свою оборону. Сьогодні о десятій тридцять у Д К К П І в Києві попрощаються з воїном, раніше телевізійною зіркою, актором і телеведучим Максимом Неліпою. Про це повідомив у Фейсбуці його брат Андрій. У К П І Максим навчався на приладобудівному факультеті і був учасником команди «Ковбої політеху». Похоронна процесія зупиниться на Майдані Незалежності, а поховають воїна на Байковому кладовищі. Раніше Максим був зіркою багатьох телевізійних шоу, зокрема, виступав у дизель-шоу. Від початку повномасштабного вторгнення Максим пішов до лав Т Р О, згодом до Збройних сил України, зокрема до сил безпілотних систем. У січні цього року Максим був поранений, кілька разів прооперований, але знову повернувся на фронт. Старший лейтенант Максим Неліпа загинув у бою дванадцятого травня. Йому було сорок вісім років. Колеги та побратими згадують його як надзвичайно світлу людину, сміливого та надійного бійця, готового підставити плече у найважчі моменти.
Переробляти, інвестувати, експортувати, аби під час війни підтримати українських виробників. Рік тому запрацювала політика розвитку «Зроблено в Україні». Її мета для бізнесу – створити умови, за яких буде вигідно виробляти, інвестувати у виробництво та експортувати не сировину, а продукцію переробки. Це дозволить перевести економіку із сировинної на переробну і високотехнологічну. Політика об'єднує півтора десятка програм підтримки підприємництва. На Тернопільщині місцевих виробників зібрали на економічний форум, де презентували програми «Зроблено в Україні».
Компанія «Дельтафуд» на початку повномасштабного вторгнення Росії була змушена релокуватися із Запоріжжя. Прихисток знайшли у Тернополі в індустріальному парку «Західноукраїнський промисловий хаб». За три місяці виробники майонезів, соусів, кетчупів, гірчиці та соняшникової олії роботу повністю відновили. Тут, на Тернопільщині, підприємство створило двісті робочих місць. Нині третина бізнесу – експорт.
Можна було рости по невеличкими темпами, таким еволюційним шляхом, але є великі клієнти в Європі, яких не цікавить декілька фур. Їх цікавить зразу замовлення п'ятдесят, сто машин, там, сто п'ятдесят, тобто це великі контракти. І для того, щоб з такими клієнтами працювати, там не підходить напівручна праця. Це має бути повністю автоматична лінія, така як ця.
Шість тисяч пляшок щогодини на підприємстві запустили нову виробничу лінію розливу соняшникової олії. Компанія інвестувала сорок мільйонів гривень. Використали одразу кілька програм державної підтримки «Зроблено в Україні», кредит за програмою п'ять сім дев'ять, звільнення від П Д В та мита при ввезенні обладнання на територію індустріального парку, ще частина обладнання українське з Чернігова. Восени підприємство готує запуск лінії з виробництва соусів, а це знову понад сто мільйонів гривень інвестицій. Заступник голови економічного комітету парламенту Дмитро Киселевський радіє таким успіхам запоріжців і такому результату державної підтримки вітчизняного виробника.
Зроблено в Україні. Це і доступні кредити, і гранти, і е, програми часткової компенсації вартості техніки, політика локалізації в публічних закупівлях, це і індустріальні парки, і експортне фінансування, і ряд інших програм, які покликані забезпечити додаткові стимули для розвитку в Україні промислового виробництва.
Нову лінію урочисто запустили під час економічного форуму, який провели у Тернополі. Місцевим виробникам презентували державну політику «Зроблено в Україні», а це півтора десятки програм підтримки бізнесу. Усе для того, аби в Україні було вигідно виробляти, інвестувати та експортувати.
У нас на сьогоднішній день країна, яка більше продає в світ сировини, а все-таки менше продає продукту з доданою вартістю. Тому десь наш економічний форум, він направлений в більшості на те, щоб показувати Показувати безпосередньо це як в прикладах, те, що ми маємо створювати продукти з доданою вартістю і чим раз більше виходити в світ.
Політика, зроблена в Україні в умовах війни, допомогла вижити цілим галузям промисловості. Це розвиток аграрного, військового сектору та машинобудування. Понад п'ятдесят тисяч українських підприємств скористалися програмами підтримки бізнесу. Лише на Тернопільщині бізнес отримав кредитів на п'ятнадцять з половиною мільярдів гривень. Тепер тут, з-поміж іншого, зводять велику макаронну фабрику, якій немає аналогів в Україні.
Виклик – це все-таки війна для всіх. Але незважаючи на це, в нас немає іншого варіанту, як нарощувати наш потенціал економічний, для того, щоб ми мали ресурси, мали можливість створювати і, скажімо так, товари подвійного використання, а то й прямого для підтримки військових.
Мета політики «Зроблено в Україні» – підвищення частки переробної промисловості у В В П України до двадцяти відсотків. Наразі цей показник удвічі менший. Та найголовніше – створити дієві механізми, аби українську економіку із сировинної перевести на переробну і високотехнологічну, а ще створити нові робочі місця, розвинути місцеві громади, наповнити бюджет держави. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.